Квітень. Іду у вир, дзвенять трамваї, і хоче березень трави, та сніг зелений замітає розмерзлі бульки голови. В сльозливім клепоті, допоки тече струмками замерзіль, здійняв над світом квітень руки і замальовує вже тінь. Кохаю квітень, брунькоокий, стираю ріки на лиці, він повні жмені снів приносить, що запліднились молодці. Чи потрібні мужчинам квіти? Твоїй красі немає меж. Кожний образ випромінює таку благодать, що перестала йняти віри, що є щось зле. Все в добрі, вивищеності і високості. Ніжні блискітки твоїх одеж, як і очі, просіяні наскрізь чимось особливо вразливим, досконалим. А може, ти ангел, справжній, живий, тільки перевтілився у кераміку буднів. Може, ти добро, що мусить щось облагороджувати і вивіювати із будь-яких нечистей злобу і хтивість. Може, ти те, що ми ще не можемо нічим назвати, бо ми такі недосконалі. Може. Солодкий сон, моя розрада, моя зажура і снага, моя твердиня, навіть зрада, душі незрівняна вага, моя далека й дуже близька, через віки збудилась знов. Вербові віти в'ються низько, у них заплуталась любов. Мрію і пишу, і мрію, сню і сную, і сную, ще не засну, ще лелію, ще роздивляюсь свою пісню, колиску, світлину, все зішкребу до кінця, я не згасаю, лиш лину ось до того острівця, щоб дописати, доснити, щоб заспівати, що змоги, ще б хоч раз полюбити, тільки одного, одного, ще би в дорогу з коханим, ще би вночі колисати сонно місяця в хмарах і не лягати спати. Я любила тебе, любила, а ти пташку тримав у долоні. Я ходила до тебе, ходила, малювала в небеснім лоні. Я молилась за тебе, молилась, ти кричав, вибачатись треба. Я згубила тебе, загубила, і згубилася пташка в небі. Молилася на телефон, ти ж не фіксуй своє мовчання, віддай свій милозвучний тон на відстані свого зізнання. Ти нагадай, що є весна у осені барвистих квітів, і я повірю, що вона не зможе так від мене дітись. Ти задзвони, задзеленчи, і навіть зустрічі не треба, лише зітхни і помовчи, чи подаруй пожовкле небо.
Нехай вона, якась твоя півонія старих насаджень, назавше буде, бо лиш я та квітка, що не жде принаджень. Мені так мало, лиш ковток, і жмуток слів, і мед у руку, як сумував, чи дуже змок, чи забирала з серця муку, і заберу і все, що є, бо будь щасливий не зі мною, а серце долю видає, а серце поринь із нею головою. Я люблю, коли ти не хворієш за мною, не жадаєш зустріти, живеш, як живеш, і здіймається клекіт весни над журбою, і укотер врожай своїх буднів ти жнеш. Я люблю, коли ти засинаєш спокійно, без думок, що десь є неспокійна душа, коли в серці твоєму не борються війни. Це твоє, це моє, бо це наша краса, наша скрізь, у небесному синьому зводі, у безмежжі таких вдивовиж протиріч. Ми так довго були, та й не жили би вроді, хоч вляглася свинцем заворожена річ. Я люблю, коли ти не хворієш за мною, але зміст почувань і весняних зачать, все святе я поєдную тільки з тобою і живу, наче в зареві іскри багать. Я люблю тебе за ніщо. Я люблю тебе ні за що. Я люблю тебе за усе. Я люблю тебе понад все. Я люблю тебе як ніяк. Я любила тебе колись, я здійнялась на потім ввись. Я любила в собі любов і її поховала знов. Ні за що, ні про що. Просто так. Пояснити не можу ніяк. Мрійлива згадка. Ця мить була коротше ночі та заворожливо строката. Я не знала, чого хочу, чи серце може ще пірнати, чи, заблукавши в півдорозі, заглибить душу і розтане, а чи на стріляній тривозі розпластиться і вітром стане. І чи в алеї попід небом, де лавочки зеленим цвітом, собі накажеш так, бо треба, ще можеш відродитись квітом. А чи ці хмарки круглобокі свої пишноти розглядали, а чи твої високі кроки в мій об'єктив не заглядали? А чи не ти мрійливо ніжно своє сирітство розпотрошив? А чи в той вечір добра пісня своїм звучанням приголомшила? Чи це моя мрійлива згадка про щось далеке і непевне, у серці завжди неполадки, нерозуміння в душі темні? Чи це не мій ранковий вечір, весна осіння засвітилась, лиш руку поклади на плечі, вже народилась я, ожила.